Ранок. Аліжуня, добрий ранок. Ми тут, Наталя Васильівна, Аліжунька, добрий ранок.
Доброе, доброе утро.
Дивіться, ми сьогодні, о, диви, отак отлично стоїмо. Костік, добрий ранок, наші любі друзі.
100 грам. А там 220.
Леся, добрий ранок.
Добрий ранок.
Видно, Василь, тебе видно хорошо. Так, ну що, ми сьогодні з утра взяли, знаєте, що з Лесі, оцей нон-стопчик. Тому що сьогодні я на ручнику нон-стоп. Василівна, ти теж, да, сьогодні якась не знаю. Слухайте, це ми тільки такі, чи...
Жалко, что я наркотирована, не бухаю.
Я не знаю, що сьогодні случилося. Ми як пом'яті, я не знаю, що, чи то, що вчора, знаєте, я ще, ну, Василіна, хорошо, а чого ж ми такі сьогодні? Ви теж такі сьогодні, як пом'яті мухи. Погода, боже, от
Кінець неділі в нас очень.
Вона мрячна погода.
мрачно, мрачно. А у нас, знаєте, як в селі кажуть, сичка, чи як ото кажуть?
Сычка, сычка.
Сичка, сичка. А як у вас?
Да и похолодание идет.
Похолодання?
Сегодня теплее немножко, чем вчера, нет ветра.
Костік, ти теж їхав туманчик, да, був? Давай, зайчик, I love you, подкупщики.
Да. А, а мы вас целуем, любим и
Обещают уже морозы.
А Костік, I love you.
ждем, дорогие подкупщики.
Гарного настрою. Ну, Аліжуня сказав, що нон-стопчик з кавою дуже хорошо.
Чтоб проснуться, ну, для здоровья не очень хорошо.
Аліжуня, щоб проснутися. Для здоров'я. Я не знаю, сьогодні на ручнику повному. Леся теж не може зібратися, да? Василівна теж. Василівна, ти теж не можеш сьогодні зібратися мислями, да?
Нет, я мыслями собралась, но вот мысли страшные, поэтому.
Я думаю, не дай Бог, щоб зараз Василівні хтось спортив би настроєння.
Лишь бы никакая жертва не случилась. По настроению.
Иначе настроєння буде не в тої жертви, да. Ну давайте вип'ємо, щоб ми зараз розрухались за гарний настрій, да, Костік? Давай, Аліжунька. Аліжунька, мені інтересно, з якої ножки ти сьогодні проснувся?
С правой.
А тебе не видно, Аліжунька. А ну, пристань.
Хотел с двух, но вспомнил и с правой.
А я
Я вчера с двух
Аліжуня вчора...
и руками помогала.
нет. Я вам хочу сказать, не надо с двух.
Вчора в Аліжуні все з двох рук падало. Виставили ікру, пройшов Аліжуня, упала. Виставили краби, пройшов Аліжуня, упало. Але я хочу сказати, воно упало, але ми вчора їх пошти багато продали.
Слава Богу.
Так що хай воно лучше падає, а ми торгуємо. Що ти робила? Дивіться, Леся, ти що, нон-стопчика вляла?
Я отак сюди каву, да.
Коктейль.
Диви, і що це буде?
Я не знаю, побачимо, побачимо.
Кофе фраппе.
Наталя Васильівна, а як ваш настрій на сьогодні? Хороший?
Ну вот что ты пристала, скажи мне? Ты ж видишь по мне, что
Василівна питаю, де я пудру казала для бровей взяла. Кажу, можу дати Наталі Васильівні.
смотрела, что ты хотела дать мой телефон. Не стоит этого делать.
Бо пудру...
Ну, ми в 12 такі, як Наталі Васильівни кожен день.
Да-да-да, настроение.
Чуєш, Василіна, ну що? Костянчик, в тебе сьогодні, ти в гуморі сьогодні, да? Він трудяшка вчора, Василіна пішов, 8 ящиків філе бідний переробив вчора. От ти представ, вони кажуть, 8 ящиків, подивіться, яке Костік філе робить. Зачищене, насолив, да, зайка? Насолив.
Я видела вчера, как у тебя его покупали.
Да.
Просто как будто голодовка.
Василівна, ти знаєш, ну от, а я його цілую, я ж його обціловую, я все утром обціловую.
Лучше всего продается. Костю или филе?
Ні, Костіка є кому цілувати. Костік у нас хорошенький. Зараз ми зробимо вам міні.
Ящиками.
Вчора перекидай туди, сюди, щоб достати.
А що ж, скільки? 30 ящиків, да, Костік учора? 30 ящиків скільки получили ми? 30 Вадик дав?
30.
Я думаю, на следующую неділю 40, да, беремо уже Костік. Уже, наверное, де в предбаннику будуть спати вони у нас. У нас вже не вилазить товар там, да?
Навірно, вже, та там буде повно води.
Костік, а в нас влазить товар в склад? <laughs> Я просто як ти там ходиш, а я б не пролізла, да, Костік?
Да, Олег каже, що помогти, я кажу, а як? Кажу, боком пройти, каже, тільки мішати тобі.
Да, Костянчик, умничка. Ти хочеш покурити йти?
Я йду на життя.
Хорошо, йди. Василівна, я хочу таку помаду, як у тебе. От дивіться, яка красива помада у Василівна. І карандаш, да.
Скажи мне, вот что ты ко мне сегодня с утра пристал?
Василіна, ти знаєш, я завжди на тебе тако дивлюся, да? Я коли прийшла, я ж тебе не знала. От я завжди не розуміла. Ти, напевно, думаю, кожне утро ходиш до косметолога і до...
Тебе больше скажу, на дом прямо приезжает, бригада целая. И сразу.
Ну ти ж сама, скільки тобі Васильівна бригада до тебе приїжджає на 5 часов?
Ну да, где-то так, без 25 вот приезжают и целая. Имиджмейкеры, там, визажисты.
3 часа штукатурки, да?
Да. Ты знаешь, вот девочки молодые, которые приезжают вновь торговать, они ж, ну, старые-то знают, что в принципе. Они, знаешь, смотрят, смотрят, и так, и потом говорят: вы извините, пожалуйста, ну так неудобно. А кто это вас так красит? Я говорю, в смысле кто?
Да. <laughs>
Ну вот вы, я говорю, ну вот вы приходите утром и так и все. Я говорю, ну я сама. Ну а как можно самой? Я говорю, а как вы предполагаете? Я говорю, что я в 7 утра на работе, говорю, а где-то в районе 5 ко мне приезжают люди и специально меня красят.
Скільки времени тобі треба, щоб накрасити?
Ну, минут 20.
Оце глазки, губки, да?
Учитывая волосы. Да.
20 минут. Я теж швидко, я що...
Ну, а что?
Головне, щоб не виколоти очі карандашом.
Ну, это уже автоматически.
Да. Ну, красотка, Василина, всі кажуть, що ти красотка. Да.
Была ничего.
Нет, <laughs> ничего.
Ничего, да.
Нет, ты, Василина, ну что ты? Ты очень симпатична, красивая женщина.
Особенно.
Доброго раночку. Вчора вся ікорочка у нас розійшлася, розкупилася. Зараз буду фасувати нову. Дивіться, яка вона сухенька. Жидкості немає. Що тут казати? В нас сухенька та смачненька. Всім гарного дня.